Та не хвилюйся ти так, Марічко, я ж казала, хату у місті Оксані, а дачу вам з Тарасом. І справедливо, і по совісті, казала мати, перекладаючи банки з-під варення в коробку. Марічка кивала, але якось неприємно, звісно, що свекруха відписала міську квартиру тільки доньці. Але ж і справді, якщо вже їм з Тарасом залишиться дача, то буде куди влітку поїхати, та й колись, може, переберуться туди, тим паче, що останні 2 роки вкладали туди душу і гроші, зробили кухню, поміняли дах, поставили новий паркан, витратили на все це чималу суму. Мати це бачила і хвалила. Молодці, он які газди, мені вже не треба нічого, аби вам лише було добре. Дача стояла в тихому селі за 20 кілометрів від міста. Колись її купив батько ще з радянських часів. Невеличкий дерев'яний будиночок, сад, старі яблуні, виноградник, теплиця. Коли батька не стало, мати не надто туди їздила, а от коли Тарас із Марічкою почали туди навідуватися, ожило все – і двір, і город, і навіть бузок, що роками не цвів. Це вже, можна сказати, наш другий дім, жартував Тарас. І дітям свіже повітря, і ми з тобою не в чотирьох стінах. Вони з Марічкою поставили дитячий будинок для малого Сашка, засіяли газон, навіть зробили клумбу. Мати приїжджала зрідка, посидіти на лавці, понюхати м'яту. Он як у вас тут гарно стало, не нарадуватися. Добре, що ви цим займаєтесь, аби то не пропало. Я з Оксаною поговорю, то й оформимо вже все офіційно на вас, запропонувала вона сама якось. Це поговорю тягнулося вже другий рік. Одного осіннього вечора, коли Тарас приїхав з дачі втомлений, ще навіть з брудними руками, бо щойно з бетономішалки, він почув у розмові з матір'ю щось дивне. Мамо, я вже майже закінчив фундамент, ще весною добудую терасу і буде як у людей, а потім вже оформимо, як домовлялися. Мати раптом знітилася, очі відвела. Та, Тарасику, я тебе прошу, не спіши, життя таке, що всяке буває. Оксані ж теж непросто, в неї двоє діток, сама вона. Стоп, а до чого тут Оксана? В голосі Тараса з'явилась тривога. Та я їй, ну, передала дачу. Місяць тому ще, через нотаріуса. Як? Він майже сів. Остовпів. Ну ти ж сам казав, нам нічого не треба, аби вам було добре. Я подумала, в тебе квартира, робота, Марічка теж заробляє, а Оксані важче, чоловік її п'є. Ну, то я вирішила їй допомогти. Тарас мовчки встав і пішов. Приїхав додому, ні слова. Марічці не хотів казати, але вночі не міг заснути і у всьому зізнався. Вона нам дачу не залишила. Що? А це як? Марічка спросоння не одразу зрозуміла. Вона переписала її на Оксану ще місяць тому, виявляється. Але ж ми там усе зробили, кухню, дах, стіни. Ми думали, це наше. А виявляється, ми просто підремонтували чужу дачу. Розмова з матір'ю була короткою. Сваритися син не став, але вважав за потрібне висказати наболіле. Я не маю до тебе зла, мамо, просто шкода, не за дачу. За те, що обіцяла і передумала. Сказала нам ваша, а виявилося, що ні.
Ви ж і так маєте, я ж хотіла по-людськи. По-людськи це чесно. А ти зробила так, що тепер нам і на ту дачу не хочеться їхати, бо чужа, бо це зрада, мамо, по відношенню до мене. Оксана дзвонила, хотіла пояснити, але невістка не хотіла з нею говорити. Марічко, я ж не просила, мама сама, а тепер навіть мені ніяково. Та що вже казати, ти щаслива, хай буде так, а ми знайдемо собі інше місце. Не треба тепер до нас в гості приїжджати. Минула зима. Весною Тарас з Марічкою вирішили більше не їхати на ту дачу. Взяли кредит і купили невеличку ділянку в іншому селі. Без будинку, але це те своя. Почали все з нуля. Повільно, важко, зате з вірою, що цього разу точно своє. Мати іноді дзвонила, просила приїхати поговорити, але Тарас уже не міг, як раніше. Біль притупився, та довіра до родичів зникла. Через 2 роки Оксана продала ту дачу, сказала, що не справляється, у місті жити легше. Мати плакала, каялася, просила пробачення. Я помилилась, діти, хотіла як краще. Ми не злимось, мамо, просто не чекай, що все буде як раніше, тихо відповіла Марічка. Нову дачу вони з Тарасом побудували разом. Потроху, то хата, то криниця, то клумба. І хоч були втомлені, але щасливі, бо знали, що вже ніхто їм не скаже, що це не ваше. Іноді в житті головне не те, що тобі залишили, а те, що ти сам збудував. А з родичами стосунки не завжди зіпсувались, на жаль. І все це через одне мамине неправильне рішення.